Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми молимося цю Ісусову молитву. Звичайно, просимо Господа Бога, щоб Він був до нас милостивий, ласкавий і почув нашу молитву, вислухав її, тому що маємо багато потреб, маємо багато прохань. Хочеться, щоб ті прохання, а особливо хочемо миру і перемоги, хочемо, щоб наші воїни повернулися здоровими, неушкодженими до наших домівок. Хочемо, щоб Господь зглянувся на наш український народ. Хочемо цього переможного миру, всі його дуже прагнемо. Тому і ця молитва, спільна наша молитва, завжди є дуже сильною. І сьогодні ми молимося цю молитву за участю нашого народного дому. Ця молитва, яку ми до Господа приносимо, хочемо, щоб вона чим скоріш була вислухана. Тому сьогодні подяка всім працівникам Народного дому, пані Анні, її колективу, що ви сьогодні збагатили нашу молитву своїми гарними голосами, що ви не тільки берете участь у своїй праці, те, що вам завжди належить робити, але і для міста, і для району, а так само і завжди чуємо ваш голос у нашому храмі, у нашій парафії. Тому ми, звичайно, дякуємо за те, що ви завжди до нас завітаєте, підготуєтеся гарно, так як сьогоднішній день, з цією Ісусовою молитвою, так само, як ви це робите і з хресною дорогою, так само, як ви це робите і з колядою, і з іншими завжди такими піснеспівами, коли ви приходите до храму Божого. І, звичайно, ця молитва завжди є багатшою. Нам приємно разом завжди молитися. Тому нехай Господь обдаровує всіх вас, ваші сім'ї, ваші родини, подає вам здоров'я, миру і Божого благословення, щоб вся ваша молитва завжди була вислухана. Амінь.